Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі "Київ". Це програма "Столиця". З вами ведучий Сергій Дойко. Як я анонсував перед початком нашої передачі, головна лінія цієї частини нашої розмови – це реформа суддівської системи, переатестація суддів, питання пожиттєвого суддівства. Взагалі, що таке реформа судової системи, на якому вона зараз етапі, як варто реформувати цю систему? Ну і от такий дискусійний такий момент, він не вперше виникає, в тому числі і в цій студії, це питання щодо виборності суддів. Ну, як обирати парламентарів, ми представників наших у органах представницької влади обираємо. А от що значить обрати суддю? За якими критеріями його обирати? Ну і, власне, як далі він буде виконувати свої обов'язки з огляду на те, хто його обрав, під яким соусом його обрали, чи все ж таки суддя це має бути суддею? Ну і от фах суддів, дійсно, наскільки люди кваліфіковані, якщо хочете, хоча це апріорі має бути так, але, ну, як практика свідчить, не завжди воно так на практиці виявляється. Все це будемо сьогодні обговорювати в нашій передачі. Я із задоволенням вітаю гостя нашої студії. Це Микола Оніщук, міністр юстиції України у 7-10 роках, доктор юридичних наук, ректор Національної школи суддів України. Пане Миколо, доброго вечора.
Доброго вечора вам і нашим глядачам.
Дякую, що завітали. Дякую, що завітали. 223 09 71. Тема цікава, погодьтесь. Специфічна, але цікава. Телефон вже працює. Долучайтеся до нашої дискусії. Ну от сьогоднішня інформація така гаряча, я б сказав би. Верховна Рада України проголосувала за звільнення 197 кримських суддів за зраду українській присязі. Як прокоментуєте взагалі це голосування, що воно дасть? От я буду, знаєте, оскільки я не фахівець-юрист, я все буду підкладати або проводити, пане Миколо, з вашого дозволу, під такою лінією, що, мовляв, який це матиме результат, як це відобразиться, ну, на загальній палітрі, скажімо. Прошу, будь ласка.
Ну, на жаль, трохи запізніло рішення, майже 2 роки, як анексований Крим.
Угу.
І лише тепер парламент спромігся звільнити цих суддів, хоча вони мали бути звільнені ще 2 роки по тому.
Так.
Звісно, що це ніяким чином не вплине на ситуацію з правосуддям в Україні, тому що це територія, на якої сьогодні юрисдикція нашої держави не поширюється, але це важливий чинник, тим не менше, ну, морально-психологічний. Якщо люди зрадили країні, зрадили присязі судді, вони мають принаймні бути покарані тим, що вони визнані такими, тобто визнані зрадниками.
Так.
Ну, власне, цю тему на цьому можна і завершити, і перейти до більш таких цікавих, що називається, тем.
Ну, давайте до більш цікавих. От ми, знаєте, тут вже скорі, ну, я вже не знаю, скоро буде вже гарячими літерами тут написано реформування суддівської системи, реформи, судді, їхній рівень, їхній фах, телефонне право застосовується, не застосовується. От що з цього приводу можна сказати? На якому ми зараз етапі? І коли вже, це вже буде друге, якби, підзапитання, Коли вже людина піде в суд і вона буде, ну, грубо кажучи, вірити в правосуддя. Це те, що ви сказали щойно. Прошу, будь ласка.
Багато сподівань, звісно, річ сьогодні у громадян, багато розмов, багато насправді і речей, які заплановані, я маю на увазі зміни до Конституції щодо правосуддя, і не тільки вони, зараз у парламенті новий законопроект, який стосується вже не на конституційному, а на законодавчому рівні, який стосується питань доступу до суддівської професії, ми про це поговоримо пізніше, і деяких інших суттєвих, коли йдеться про відправлення правосуддя.
Так. Так.
Але оскільки тема реформування вже сьогодні, ну, що називається, набила оскомину, і люди вже, знаєте, сприймають вже слова реформа досить так специфічно, я скажу, що є одна, принаймні, річ, яка сьогодні справляє реальний вплив на стан справ у правосудді, це те, що відповідно до закону, який був ухвалений зразу після Революції Гідності, судді мають пройти, по суті, кожний із суддів так звану переатестацію.
Так. Бо сприймають, бо не бачать, ну, можливо, так. Так.
В законі вона називається первинне кваліфікаційне оцінювання.
Так. Первинне.
Первинне кваліфікаційне оцінювання.
Тобто судді вже діючі, а це первинне оцінювання.
Ні, це йдеться про те, що кожний суддя, незалежно від того, працює він в місцевому суді чи у Верховному, має пройти один раз тепер, по суті, переатестацію на предмет відповідності займаній посаді.
Ага. Так. Прекрасно. Що значить... О, що мається на увазі?
Що мається на увазі?
Так.
Насамперед перевіряється фах судді.
Фах.
Бо кожна людина, яка звертається до суду, ну, має бути впевнена апріорі, що вона буде судима, чи буде розглядатися спір стосовно неї кваліфікованим суддею. Але це лише одна частина. Мало бути кваліфікованим, треба ще бути доброчесним і треба бути неупередженим.
Угу.
Для того, щоб Ну, це треба для того, щоб правосуддя...
Ну, це як оцінити, пане Миколо? Чи він доброчесний, чи недоброчесний? Я не фахівець, але я можу собі чітко уявити, що пан Кірєєв, коли вилітав кожну там хвилину, да, і хтось йому телефонував, спілкувався з кимсь, мабуть же ж якісь, очевидно, вказівки отримував, то його фах цілком може відповідати мантії. Але як зрозуміти, буде людина вилітати по телефонному праву чи не буде, правда?
Так. Ну, ви якраз... Я ж не випадково сказав, що це лише факт, це лише одна складова.
Так. Так.
Але не менш важлива, а подекуди і більш важлива, це складова доброчесності судді.
Як це визначити?
І, власне, ви знаєте, сьогодні, ну, от цей процес оцього первинного кваліфікаційного оцінювання, він вже нормативно врегульований. Є закон, є підзаконний нормативний акт, це положення про порядок проведення такого оцінювання. І цю роботу здійснює Вища кваліфікаційна комісія.
Так.
Вона приступила вже до цієї роботи, і перших 69, ну на сьогодні вже більше, бо вже почалася первинна Оцінювання проходять судді київських апеляцій, загальної апеляції, адміністративної апеляції, господарської апеляції.
Угу. Так.
Так ось перші 69 суддів, а відповідно до закону мали пройти це оцінювання ті судді, які призначаються, закінчився п'ятирічний термін, і які мають бути призначені безстроково.
Безстроково, пожиттєво, так, так.
Так ось із цих 69 суддів 12 цей бар'єр не подолали.
Так.
З них 10, відповідно до закону, Вища кваліфікаційна комісія скерувала до Національної школи для того, щоб дати їм ще для підвищення кваліфікації, перепідготовки.
Тобто якісь шанси ще дала, ну, грубо кажучи, так.
І вони будуть мати можливість ще один раз складати цей іспит. І якщо вони його не складуть успішно, то вони мають залишити мантію, тобто вони звільняються із займаних посад.
Тобто людина працювала, працювала, і зараз вже на другому, скажімо так, на найголовнішому етапі дехто цей іспит не складає. Два запитання зразу.
Не складає.
Як вона тоді працювала до цього, ну, стрижневого іспиту і чому не склала іспит, якщо працювала, розумієте?
Ну, ви знаєте, риторичне запитання.
Я розумію.
Ми апріорі, і я особисто був впевнений, до речі, я зараз вам скажу, що все ж таки рівень кваліфікації – це не те, чим хворіє наша судова система.
Угу.
І я, відверто кажучи, був завжди переконаний, що проблема швидше в доброчесності суддів.
Так.
Як вони, власне, з морально-етичної точки зору відносять до своєї професії, до правосуддя. Але, як це не дивно, виявилися і проблеми фаху. І та обставина, що ж із 69 10, всього 12 суддів були відхилені, а 10 скеровані <coughs> в Національну школу, двоє це з інших мотивів, якраз, я думаю, з мотивів непорядку з майном, неможливості пояснити свої статки, можливо, були якісь інші проблеми.
Так. От, можливо, так. Так.
І так ось, це доволі високий відсоток. Це майже 15% суддів показали, що за рівнем своєї кваліфікації вони не відповідають посаді судді. І хочу вам сказати, що всі майже 7,5 тисяч суддів мають пройти цей іспит, тобто мають довести, що вони за своїми морально-етичними якостями, професійними здатностями можуть відправляти правосуддя.
Може, і безглуздо прозвучить моє запитання, але з цієї такої кількості людей, от ваш прогноз, який буде відсоток тих, які дійсно можуть не пройти?
Оце, Сергій, я вибачаюсь, а давайте порахуємо. Від 7 тисяч 10% це 700, 15 – це 1000, майже 1000 осіб. Більше того, добре відомо, що оця, знаєте, це іспитування, я б навіть так сказав, яке сьогодні стоїть перед суддями, і ну, насправді атмосфера, яка сьогодні склалася навколо взагалі суддів, правосуддя, ви знаєте, вона має, кажуть, це та справа, яка має і позитивний вплив, і негативний одночасно.
Це немало. Угу.
По суті, сьогодні суддівський корпус в обструкції, психологічно вони всі подавлені, І багато суддів, до речі, переважно кращих, подумають над тим, а чи не варто їм залишити цю суддівську роботу.
Найкраще подумають.
І я думаю, що якраз найкраще. Мені часто доводиться спілкуватися з суддями, коли вони проходять підвищення кваліфікації в національній школі, а це щоденно, по суті, по всій країні.
Так. Так. Так.
Я виступаю перед ними, спілкуюся, і я бачу їхній якби стан, насамперед психологічний стан.
Тобто ви вважаєте, що це якесь там тавро на всіх лягло, так?
Це ненормально.
От.
Да, це тавро на всіх і насамперед, до речі, на порядних суддів.
Оце? Так. Угу.
Знаєте, непорядному, отак, непорядному, як кажуть, йому легше.
Порядні просто глибше це все сприймають, очевидно, правда?
Він і так знає, що йому нема чого там особливо бідкатися, навіть якщо його і звільнять, бо він вже або статки там допрацював.
Ну так, так. Так.
А багато суддів, якраз порядних, відчувають, що їхня професія не шанується, відчувають, що вони, знаєте, до них відносяться без поваги. І доволі часто ця неповага переноситься, знаєте, вона від поганого судді на доброго. І це є велика проблема для українського суспільства і в цілому для держави. Тому що держава стоїть на трьох стовпах. І стовп суддівства – це найголовніший.
Він нічим не мене. Так.
Навіть більш головний, ніж парламентський стовп, чи стовп виконавчої влади.
А парламентський в нас стовп.
Ну, отож, да, це вже...
Ну, це політика, да. Пане Миколо, я все ж таки буду вас просити деякі такі, знаєте, інформаційні, резонансні повідомлення прокоментувати. От сьогодні з'явилася інформація від Генеральної прокуратури, що справи проти Пшонки, Кузьміна і Якименка не закриті. Я пропоную вам, нашим глядачам, послухати синхрон Владислава Куценка, прокурора Генеральної прокуратури. Далі ви прокоментуєте, а потім ми обов'язково ще повернемося і до суддів як таких, а радше до перспектив виборності суддів. Отже, пан Куценко, далі ми продовжимо.
Справи щодо Пшонки, Кузьміна, Соркіна, Якименка не закриті та закриті не будуть. Це перше. Всі ці справи не закриті. Що таке зупинені провадження? Є стаття така у нас у Кримінально-процесуальному кодексі України 280. Підстави та порядок зупинення досудового розслідування. Так от, коли людина переховується від правоохоронних органів, є підстави, є практика провадження зупиняти. Не закривати, зупиняти. Для чого? Щоб не завершились строки розслідування. Якщо провадження не зупинити, особи немає, тобто ніяких дій проводити з нею не може, строк виходить, і тоді адвокати цієї особи абсолютно законно будуть в судах вимагати закриття справи. А от коли вже відбудеться закриття справи, оце вже буде дійсно біда. Тому наші колеги, прокурори, фахові особи застосовують зупинення кримінального провадження там, де є така потреба і для того, щоб справа не була закрита.
Пане Миколо, такі от резонансні справи, вони, на вашу думку, колись врешті будуть доведені до логічного якогось завершення?
Ви знаєте, ну, не хотілося б давати оцінку, власне, того, що відбувається, бо це самостійний орган, який я маю прокуратуру, який відповідає за досудове розслідування, стан, перспективу, але маємо розуміти, що коли йдеться про розслідування діяльності таких посадових осіб, то це справи факту, юридичних фактів, документів, підписів, розпоряджень, вказівок, тобто причетності до певних дій.
Угу. Дій.
Чи потрібна особа для цього? Я зразу вам можу сказати, що цю особу можна допитати. І це єдине, що власне, може зробити слідство – допитати.
Так.
Я ще не знаю випадків, щоб особа, яка, ну, я так думаю, можливо, вони і є, прийшла і зізналася, сказала: ви знаєте що, я такий злочинець, що я за все своє життя, працюючи на цій високій посаді, кожного дня вчинав злочини. Тобто очікувати, що прибуття чи доставлення в Україну цієї особи щось дасть для слідства, безперспективно.
Так.
І якби з моєї точки зору, розслідування мало бути завершено на підставі тих матеріалів, доказів, свідчень, бо всі залишилися в Україні, хто працював, які є у слідстві. І справа мала бути передана у суд, тому що особа може перебувати за кордоном чи переховуватися, що називається, вічно.
Угу. Так.
Ну, певний строк. І що?
Ну так.
Він залишається непокараним?
Може, дуже довго, принаймні, так. Так.
Тому мені видається, що тут, ну, принаймні є суттєвий предмет для дискусії стосовно того, чи правильно вчинила прокуратура, Генеральна прокуратура, коли зупинила розслідування. Треба брати до уваги і соціальний контекст цієї справи, той великий резонанс, який пов'язаний з тими вчинками, які та чи інша особа, яка перебуває на стадії досудового розслідування, вчиняла.
Так.
І думаю, що рішення, яке буде ухвалено, мені видається, за певний час має бути переглянуто.